Вітаю вас! Економічне відео і про валюту. Але на початку маленька реклама. Для членів клубу економічної мудрості буде окреме відео про федеральний бюджет Російської Федерації. Скільки зібрали грошей, куди витрачали, чому стільки зібрали, а не стільки, взагалі, що там відбувається в тій Росії. Так що, якщо хочете розібратись, а чи є у Путіна гроші на армію, на війну, ну, ставайте членами клубу економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство» і клуб. І будете знати не тільки про Росію, але й про Україну. Відео про державний бюджет України теж буде. А зараз валюта. Як бачите, офіційна статистика нашого Національного банку про купівлю-продажу валюти населенням. Так, коли говорять населення, ми всі розуміємо, що більшу частину валюти купує наша тіньова економіка. Але по традиції називається населення, тому будемо писати, ну і будемо говорити фізичні особи. У нас дуже велика частка тіньової економіки. Взагалі є такий показник, називається міжнародна інвестиційна позиція. Велика табличка. І там є загальна кількість готівкової валюти, яка обертається в Україні. У нас рекорд. сто двадцять мільярдів доларів. Ні, це не, це абсолютно фактично, ну, це точно достовірно, однозначно. сто двадцять мільярдів готівкової валюти. Ну, перш за все долари, там і євро є, обертається в Україні. Да. В першу чергу це пов'язано з тим, що у нас дуже велика тіньова економіка. І десь половина з цих грошей це не населення, це якраз тіньова економіка. Ну ви не гірше мене знаєте, велика кількість, дуже велика кількість операцій, яку здійснюють наші ФОПи, на валюта, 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 ну, контрабанду ніхто не відміняв, фальсифікат ніхто не міняв. Навіть якщо е, якісь операції торгові в Україні дуже часто розрахунки в валюті або ціна в валюті, ну і так далі, і тому подібне. Так що це має місце. Да, про це якось у нас не прийнято говорити, але це ми всім знаємо, всі існує. Саме смішно, що коли про це розповідаєш працівникам із ем ве еф, у них такі великі очі, а коли ще їм цю цифру показуєш, у них іще більше очі. Тому що вони, на жаль, такі дурні, що за все своє життя ні разу не подивились, яку кількість готівкової валюти в Україні. І коли хтось там говорить, ми надамо позику в розмірі шістсот мільйонів, да подивіться ви вашими шістсот мільйонів. У нас сто двадцять мільярдів, от, власних. А ви там сімсот мільйонів. Та нафіг ви нам треба.
Так що можемо чим гордитися. Ну, а тепер дивимося на цю статистику. Не буду вас дуже перенавантажувати, я просто вам поясню, що це показує. Бачите таку оранжевеньку сальдо. Це мається на увазі, що більше купили готівкової валюти чи продали. Ну, то це, відповідно, більше продали готівкової валюти. Це більше купили. Бачите, як понизу це більше купили. Ну, можливо, ви чули, чули, що на початку року населення активно скуповувало. Так, бачите, от тут, е, так це у нас що, січень. От, сі, в січні. Більш ніж на мільярд купили. Бачите, все. О, бачите. Потім лютий вісімсот мільйонів. І, відповідно, березень п'ятсот сімдесят п'ять. Да, це мається на увазі більше купили готівкової валюти, ніж продали. Е, причому вони рахують і те, що готівкове, те, що ви по карточкам прогнали. Бачите, тут от, от воно пишеться безготівкове, це мається на увазі е, купівля-продаж по карточкам також. Да, дійсно, населення, якщо подивитись в цілому, то, да, дійсно, більше скуповує, ніж продає. Але, звертаю вашу увагу, от бачите, тут написана цифра, скільки е, за місяць купили, продали. Так якщо от, от беремо тут, бачите, за е, січень мільярд. Що? Правильно. Ой, а що ж вони його не плюсують? Щоб їм руки пообривали. Ну, треба плюсувати, виходить, два. Мільярд двісті продали і майже два мільярда триста купили в січні. Це готівково, ну, мається на увазі весь, весь обіг нашої готівкової валюти, в тому числі по карткам. По карткам. Уявляєте, два мільярди, а? І ви ще говорите, у вас грошей нема? О, бреште, бреште. Лютий. Ну, те ж саме, бачите, фактично получалось два і один мільярда продали, мільярд з хвостиком купили, та мільярд триста. А березень продали мільярд, ну, півтора мільярда, вважайте, а купили мільярд, а, майже два мільярда. От, якщо плюсуємо це інше. Да. Чому? Ну тому що гроші є, тому що скажені заробітки в українців. Да, хліба нема за що купити, Бентлі є за що купити, це відповідно. Ну от грудень, ну грудень взагалі дуже великий купівлю-продаж, тому що дуже багато якраз ем, тіньова економіка. Тіньова економіка дуже, ну от взагалі, якщо ви подивитесь, бачите, от, от, от як отут воно, і як тут жовтень, і грудень. Взагалі тіньова економіка найбільш активно працює в кінці року.
Ну, торгівля, купив, продав, перепродав, поставив, розрахувався. Населення більше купує і продає. <laughs> Тут, розумієте, така цікава ситуація, що частина населення продає валюту, щоб відсвяткувати, а частина людей отримує такі скажені заробітки по результатам року, що думає, що робити з грошима, треба купляти. Да. І тому от, коли говорять, що в грудні скупили більш ніж на мільярд, да, скупили. Бабло поперло, бабло. Взагалі, в нас основна зараз на сьогоднішній момент причина скупівлі валюти, точніше, валюти купують більш, ніж продають. Чому? Ну, по-перше, добре працює тіньова економіка. Добре, добре. Ви можете лаяти, проклинати, але на сьогоднішній момент, незважаючи на війну, ну нема в нас проблем. Товара все завалили, причому, якщо раніше ще були якісь там, ну, дефіцит чогось, зараз дефіцита нема. Любе! Любе! Тільки питання ціни. Да, да, але ж купують. Ні, я розумію, що всі лаються, говорять, дорого, дорого. Хвилинку, дорого, ти купуєш, да. І другий фактор, дуже скажено зросли зарплати. Скажено. Я не заперечую, яка частина е, валюти скуповує військовослужбовцями. Не заперечую. Але все-таки більше скуповує, ну, от вами. Ну, перше, зросла офіційна. Повернули надбавки, премії. Платять? Та платять, не нийте. Платять. Е, зросла мінімальна зарплата. Ну, у нас вона взагалі вісім тисяч зараз. Ну, якщо в долари перебити, це більше двохсот доларів. Ну, це ж по мінімальній нас же ніхто не живе. Зарплата ж завжди ж більш мінімальна, відповідно. Крім того, знов-таки, бізнес. Да, на сьогоднішній момент війна дуже добре кормить малий середній бізнес. Скажено кормить. Хтось все тратив, не заперечую. Ну, в бізнесі так не буває, що всіх добре. Хтось все тратив, хтось заробив і так далі. Зараз на сьогоднішній момент, ну, дивіться, є е, велика кількість бізнесменів, я маю середній малий, які стільки заробили на війні, що аж пре. Ну, чесно. От вони якраз і скуповують долари, тому що, ну, по-перше, заначка. Правильне рішення, абсолютно. А по-друге, вони почали так скажено скуповувати нерухомість, нові автівки. От у нас цікава інформація, за кількістю проданих нових автівок ми зараз стільки, скільки було до війни. Це не волонтери, це, це ми не мається до проданих нових автівок по автосалонам, не по... Ви зрозуміли, це, це те, що для армії не рах... ну, це не показують. Давайте так, от те, що завозиться для армії, робиться, це не, не торгівля. Це ми... Це не та інформація, яку треба друкувати, зрозуміло. А от автосалони, да, вони фіксують, що на сьогоднішній момент продаж нових автівок через автосалони на сьогоднішній момент, ну, фактично така ж, як була до війни.
Там трішки помінялась структура, ну, знаєте, час від часу моделі оці міняють. То більш популярне, то менш. Ну, це, це завжди було, якщо буде там така ситуація. Але купують. І знову виникає питання, де люди гроші беруть? Де? От якраз, <laughs> якраз. Заробляють, заробляють, заробляють. І да, дійсно, на сьогоднішній момент у нас, от, ми бачимо, що люди більше скуповують валюти, ніж продають. Це незважаючи на те, що у нас по великому рахунку, ну, курс радикально не міняється. Взагалі, люди активно купують валюту, коли паніка, паніки нема. У нас зараз відносна стабільність. Оці зміни курсу туди-сюди, ой, та чепуха. Але дійсно відбувається. І саме основне, я говорю, дивлячись на цей показник, можна сказати одне. Тіньова економіка працює ефективно. Молодці. І тому у нас в Україні, як ви бачите, ну, немає дефіциту, немає проблем, і контрабанди завозять в достатній кількості. Так що, дай Боже кожному. Хай скуповують. Ну, розумієте, от нельзя сказати, що це добре чи погано. Да, з точки зору якби, економічної теорії і з точки зору такого цивілізованого валютного ринку, ви скажете, це неправильно. Треба, щоб більше продавали валюти, скуповували. Не заперечую. Але враховуючи те, що в нас, ну, все-таки велика частка тіньової економіки є, є. Тому от цей індикатор, що більше скуповують валюти, це добре, а не погано, <laughs> не дивитися. Да, влітку, як правило, буде затишок. Чому? По-перше, і бізнес затихає. Ну, просто ви ж розумієте, що контрабанду ж ви привозите не тому, що, а тому, що продати. А влітку дійсно попит на от купівлю-продажу знижається і приходиться зменшувати. Крім того, заробітки. Як правило, більше заробітків все-таки в кінці року. А влітку оце починається такі, як би сказати, відпочинковий період і частина бізнесу, ну, навіть якщо працює, то інтенсивність значно зменшується. Це нормально, це кожен рік, це нормально абсолютно. Нельзя сказати, що це от тільки він. Ні, це нормально. Тому да, це впливає і в тому числі на скупку валюти, тому що людина от, отримала більше грошей, пішла, прогуляла, літо, весело і так далі. А їй не скуповує долари. А взимку заробила, е, заначка. Да, оце теж впливає. Так що да, на сьогоднішній момент от, от тенденцію, яку ми бачимо, абсолютно чітка. Рік почався великий мінус, потім мінус зменшується. І от десь дійсно, от якщо ви подивитесь по графіку, от десь влітку у нас буде так. Десь сума проданої валюти буде приблизно до суми, скільки продали, скільки купили. Але це влітку. Бачите, от червень, травень. А зараз, зараз тенденція йде зменшення скупки. Абсолютно хороша, розумна тенденція. Дякую вам за увагу. І не забувайте ставати спонсором мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і клуб економічної мудрості. "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.